Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні я спробую прокоментувати деякі з атак наших підписників, які мені особливо сподобались. В планах був відос про золоте порося в Бравл Stars, але, на жаль, мікрофон на навушниках закінчує свій срок життя, і тому я прошу збір. Отже, дивиться мій підписник, мій глядач, люблю тебе. А відос дивиться, каже, краще проатакую, чим ти. Думаю, ну окей, ладно, щас подивимося. І я, знаєш, що помітив, використовує пісюнкову тактику. Перше він викидується головний стержень ТВ, і викидуються наші супервізарди прямо в центр хрестика. Боже, який православний, на них там падає чи то я, чи то що, а, то рей, чи... Я зрозумів. Добре, вони зараз переходять до знищення орлиної артилерії, і, в принципі, через те, що вона якраз в центрі хрестика, тип відкриває собі невеликий сектор, чисто взривом блімпа, спілкуються вони з Рояль Чемпіоном, але у Скатершота свої плани на цей вечір. Отже, один X-Bow стоїть на землю, інший на повітря, і атакує він з двох сторін. Да, закриває всю базу на 3, 2, 1. І наступна наша атака атакує ТХ-12 на ТХ-12, який тільки перейшов з 11, але, в принципі, вже башні магу успів прокачати, так що, дай Бог, 2 тижні вже пройшло. Випускається та ж сама тактика пісюнкова. Значить, спочатку проходить головний стержень, а потім використовуються інші <clears throat> вспомагательні юніти. Також тактика або надихнувся, або вдосконалив, я не знаю, супервізардами. Супервізарди дуже файно справляються тут, вони ще бачать клан Касл, і, в принципі, ці шарики довго жити тут не будуть. О, електродракончик. Електродракончик може тут щось таке поміняти, але у нашого типа є звичайні дракони в запасі, які, в принципі, будуть легко вирішити ці питання, хоча й супервізарди справились самотужки. Отже, випускається з правого яєчка шарики з Варденом, і, схоже, він використовує тактику правого яєчка в даному випадку. Добре, отже, це спосіб атаки перевернутий пісюн. Добре, це також гарна тактика, будьте ласкаві, використовуйте. В принципі, у нього спелів навіть не залишається для цієї атаки, хоча, мабуть, вони тут не дуже й треба. Єдина проблема може бути, коли в кінці він дойде до останнього моноінферна, якщо, в принципі, я так бачу, щось не дуже швидко вмирають. А, ще X-Bow на землю, прикольно, тобто <laughs> доволі легенька атака виходить для нього повітрям на неземній X-Bow. Схоже, типу, їх ото чомусь переставив, або це просто стандартно. Форміла Clash, отже, скоріш за все, тип не дуже про те, щоб атакувати як кіберзадрот, і він віддає 100%. І одразу підвищуємо градус, атакуємо ТХ-14, прокачки full ТХ-13, при цьому він встиг прокачати уже петців собі, я бачу, і Builder Hut, і одну башню лучність, тобі ж все, що качається менше одного місяця. Отже, перевіряє наш герой, чи немає там повітряних мін або повітряних бомб, взагалі, то ось вони є, і викидує таку ж саму стандартну пісюнкову тактику на перший погляд. І, як ми бачимо, чим вище таунхол, тим менша глибина заходу нашого головного стержня до самого таунхолу. Супервізарди розбираються з ТХ, попадають трошки під яд. Ні, вони ідеально уклоняються, розбирають один скатершот і йдуть здороватись з рояль-чемпіоном. Ти дивися, там іще всередині були суперлучниці, я їх, мабуть, не помітив. Вони збираються знищити клан Касл. Клан Касл нікого немає, що якби на диво, бо це КВ. Так, Бейбі Дрегоном добирається одна частина бази, Бейбі Дрегоном добирається інша частина бази, так, і атакується. Це називається зворотній Пісідон. Атаку проводимо, захищаємо одну частину бази за допомогою нашого головного стержня і сразу же заходимо іншим Пісідоном з іншої сторони, і головною рушійною силою в даному випадку стають наші герої. Дракончики і драгонрайдери заходять ще з іншої сторони для того, щоб максимально зачистити. Так що, як бачимо, тут герої для того, щоб наші ребята не пішли по колу, бо що це за пісюн, який ходить <clears throat> як вагіна? Що? Так. Моноінферно починає жарити першого Драгонрайдера, срабатує повітряна міна. Так, білдер бідненький так і не знав, що робити йому, все одно він вмирає. Як ми бачимо, доволі, кстати, кайфово, так що свіпери розташовані якраз не в ту сторону, куди він буде летіти. Окей, це, в принципі, доволі круто, що тип може так атакувати. Королева 80 знищує одного, двох дракончиків і при цьому помирає. Скатершот старається знищити якомога більше, але йому, на жаль, нічого не вдасться. Прожимається наш рояль-чемпіон, знищується АРДФ, по-моєму, то був, бо я сліпий, нічого не бачив. Так, і да, по суті, у нас лишається Моноінферно, башня лучниць і башня мага проти 5 драгонрайдерів і двох драконів. В принципі, шансів тут у них майже 0. І єдина причина, по якій атака може не завершитися на 100%, це час, але, як бачимо, часу вистачає ідеально. По-моєму, я теж забув, скільки атака длилася. Отже, тепер ми спостерігаємо за тактикою пісюна, але на цей раз тактика називається Кривий пісюн. Атакується ТХ-14 середньої прокачки, уже більшість будівель дефу основного прокачано на максимум. Отже, спочатку перевіряються всі міни, все прибирається, кидається дирижабль. Дирижабль летить, як я вже й казав, чим вище ТХ, тим менше він летить. Як бачимо, на цей раз він навіть не зміг продолати один сектор, міні-сектор бази. Але клоновані лучниці таки туди забираються і вони знищують скатершот. Ні, перший, поки вони не знищили, починають атакувати таунхол, лишається лише один інвіз, останній. Чи вийде знищити таунхол, і скатершот вдається, другий ще досі живий. І за цією тактикою він, по ідеї, має жити аж до самого кінця, що не саме, як я б сказав, приємне.
Отже, суперлучниці помирають, Baby Dragon починає свою атаку, знищуючи просто Elixir Storage і скелетиків, які зафармились. Так, король королева заходять далі по кривому, по цій кривій, скажімо так, і заходять наші шарики з драконами і драгонрайдерами. В принципі, їх підтримує Варден. Мультіінферно починає жарить шарик за шариком. Тепер уже у нас звичайний дракон під атакою. Прожимається король. Король прижатий біжить, а поки що ще у нас не викинутий, до речі, рояль-чемпіон, якого ми побачимо, я сподіваюся, надалі. Два драгонрайдера вже загрались на артилерію. Тут же викидується рояль-чемпіон для того, щоб зачистити краї дефу бази. І я так розумію, щоб дійти до Air Defense, як на мою думку, то він був викинутий трошки пізнувато. Air Sweeper здуває двох драгонрайдерів, і вони вирішують загритися на X-Bow. Два вони скоро помруть, довго не проживуть під Air Def, і скоро має вже прожиматися наш Рояль Чемпіон для того, щоб знищити Air Def. І він не в ту сторону летить, але Air Def знищено. Моно Інферно майже покоцано до кінця, і Dragon Rider в соло з ним розбирається. Остається Скатершот і Башня Мага проти трьох драконів, уже сам Башня Мага, так що, в принципі, це доволі навіть не близька до поразки атака. Хочете тактику, використовуйте, так що вона залежить від прямих ручок. Дякую за перегляд, люблю тебе, цілую, пока.